В області триває робота по підготовці до опалювального періоду 2023-2024 років. Згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації розроблено і затверджено заходи з підготовки господарства Волинської області до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років. Аналогічні заходи затверджені і органами місцевого самоврядування області. Станом на 1 серпня поточного року область підготовлено до опалювального періоду в середньому на 63% від завдання з підготовки. Зокрема, заклади освіти на 67,9%, а заклади охорони здоров'я на 62,2%. Всі види робіт, які забезпечують безперебійне постачання послуг, прогнозовано мають завершитись до 1 жовтня 2023 року. А підготовку закладів освіти планується завершити в цілому до 1 вересня, до початку навчального року. У зв'язку з воєнним станом особлива увага приділяється готовності об'єктів критичної інфраструктури до опалювального періоду, а саме об'єктів підприємств, які надають послуги з тепло, воду, електро і газопостачання. На даний час на зазначених об'єктах продовжується виконання планових, поточних та капітальних ремонтів, а також регламентних робіт відповідно до затверджених графіків та інвестиційних програм. Станом на 1 серпня поточного року рівень виконання ремонтів в середньому становить 60%. Підприємствами критичної інфраструктури підготовлено резервні джерела живлення електричної енергії для власних потреб на випадок аварійних вимкнень. З метою проведення аварійно-відновлювальних робіт створюється резерв обладнання та матеріалів, формуються аварійні бригади. За можливості кількість аварійних бригад буде збільшена для одночасного проведення ремонту на декількох ділянках. Готовність енергопостачальних об'єктів в області станом на 1 серпня 2023 року складає від 61 до 64%. Джерела теплової енергії котельні, що перебувають на балансі теплокомуненерго області, обладнані резервними котлами, які знаходяться в робочому стані. Підприємствами теплокомуненерго впроваджуються заходи зі зменшення використання природного газу та підвищення ефективності теплового господарства. Зокрема, проводиться робота по заміні обладнання на енергоощадне, влаштування в житлових будинках індивідуальних теплових пунктів, виведення з експлуатації неефективних підвальних котелень з переведенням мешканців одноповерхових житлових будинків на індивідуальне опалення. Проводиться робота з мешканцями з метою переведення споживачів приватних та малоповерхових житлових будинків на альтернативні види опалення. Все більший відсоток населення в рамках енергозаощадження встановлює сонячні батареї. З початку 2022 року кількість індивідуальних побутових споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла на 21%.
В області 55% теплової енергії виробляється твердопаливними котлами. На постійній основі проводиться робота із заміщення газових котлів на твердопаливні. Область цілком забезпечена місцевими видами палива – торф, дрова, відходи деревообробки, виробляються паливні пелети, деревина, дерев'яна щепа тощо. Підприємства забезпечені паливом для стабільної роботи твердопаливних котелень на наступний опалювальний період. Станом на 1 серпня поточного року заготовлено вугілля, дров та дерев'яної щепи в середньому на 60% від завдання з підготовки до початку опалювального періоду. Пелети заготовлені на 61,3%. Об'єкти соціальної сфери та інші бюджетні установи, як правило, використовують тверде паливо торф. Закуповують його помісячно в межах бюджетних призначень. В області проводиться робота по 100% забезпеченню об'єктів соціальної сфери безперебійними джерелами живлення. Закладами соціальної сфери розроблено та затверджено заходи з підготовки матеріально-технічної бази, створення безпечних умов перебування у них фізичних осіб. З метою якісної підготовки об'єктів паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства області до наступного осінньо-зимового періоду начальником Волинської обласної військової адміністрації розпорядженням утворено робочу групу з вивчення та вирішення проблемних питань підготовки господарства області до роботи в осінньо-зимовий період 2023-2024 років. Негативно на підготовку до опалювального періоду впливає заборгованість споживачів, зокрема населення, за спожиті комунальні послуги. Станом на 1 липня 2023 року заборгованість населення з врахуванням боргів минулих років становить майже 458 мільйонів. З них за послуги з теплопостачання 288 мільйонів гривень. Рівень оплати за спожиті всі комунальні послуги у першому півріччі 2023 року в середньому складає 94,7%. Тому, враховуючи, що низький рівень оплати негативно впливає на підготовку та проходження опалювального періоду, просимо населення відповідально віднестися до оплати за спожиті комунальні послуги і по можливості своєчасно та в повній мірі здійснювати за них оплату. Комунальними підприємствами ведеться постійно претензійно-позовна та інша робота з населенням щодо погашення заборгованості за спожиті комунальні послуги. Зокрема, З боржниками укладаються договори реструктуризації заборгованості. Виносяться боржники на розгляд в судах для стягнення цієї довгострокової заборгованості. В соціальних мережах постійно висвітлюється повідомлення щодо заборгованості жителів міста перед підприємствами. Письмово та усно відбувається спілкування з боржниками щодо необхідності оплати за житлово-комунальні послуги. Ну і в основному всі ці боржники, які мають великі заборгованості, передані підприємствами до судів, виконавчою службою проводяться стягнення. Підприємства дуже зацікавлені і ведуть активну роботу з цими боржниками. Однак ну, маємо те, що маємо. Звісно, дещо внаслідок проведеної роботи заборгованість зменшилася. Якщо дивитися станом на 1 липня порівняно з 1 червня, то заборгованість минулих періодів зменшилася на десь відсотків <laughs> на 2%, а перед теплопостачальними підприємствами десь на 4,6%. Це дуже мало, але все-таки якась динаміка до зниження є.